І про це продовжує щось говорити Олександр. Такої шафи сьогодні б'ється Олександр Усик, який сп... Підказка Юрія Івановича Ткаченка. Оу, з лівої точно в черешню. Це вода. Олександр. Ще один удар знизу. тридцять секунд. О! На людину. О, знову в атаку! Вона суттєво знижується. Також, якщо порівнювати по два поєдинки проти Таня зараз голові у Тайсона Ф'юрі. Кожен влучний удар. Воу, яка трійка! Добрий вечір, я диспетчер! Спонсор показу сторіччя. От. От те, що ми вже бачили одного разу за хвилину в цьому поєдинку до завершення цього. Ф'юрі. Так і хочеться сказати. Вибачайся! Олександр!